Як відомо, конспекти для студента – це справжній скарб. А добре написаний і оформлений конспект взагалі дорожче золота. Такий зошит може замінити цілий підручник. Він містить лише основну та важливу інформацію, яка є незамінним помічником у підготовці до сесії. Але недостатньо всього лише написати суцільний текст. Він буде незрозумілим, буде погано зчитуватися і запам'ятовуватися. Тоді як написати конспект, в якому ти не зламаєш голову та зможеш знайти всі необхідні тези та визначення? Саме сьогодні команда NURE TV пропонує дізнатися це просто зараз у нашому новому випуску Studentdiaries. Сьогодні ми поговоримо про загальні правила щодо конспектування та розберемо декілька з його методів. Проте на початку сьогоднішнього відео пропонуємо поговорити про види конспектів. Їх всього-навсього два – електронні і паперові. І може постати абсолютно логічне питання – який же краще? Давайте поговоримо про переваги та недоліки кожного з них. Першою перевагою при конспектуванні від руки є краща запам'ятовуваність. Погодьтесь, коли ми пишемо конспект вручну, то ми повністю поринаємо в глибини матеріалу, який вивчаємо. Другою перевагою є доступність офлайн. Насправді це доволі суб'єктивно, проте мені в мільйон разів краще, коли всі мої записи переді мною, коли я їх можу м, пощупати та взагалі насолоджуватися цією атмосферою. Проте слід зазначити, що конспектування від руки займає ну, достатньо багато часу. І тут ми плавно переходимо в переваги електронних конспектів. Що ж, друкувати набагато швидше, ніж писати від руки. Якщо у вас дуже мало часу, то цей спосіб конспектування точно для вас. Наприклад, якщо вам потрібно створити базу знань на тему, більше підійде саме електронний формат. Вирішуючи, де вести конспекти, відштовхуйтеся від завдань та зручності, адже наші вподобання є особливими та унікальними. Плюси та мінуси є в кожного, тому обирайте те, що вам до душі. Що ж, пропоную перейти до розгляду наступного питання, а саме до ключових моментів щодо конспектування. Ось основні поради, як зробити ваш конспект легким для читання і запам'ятовуваним. Скорочуйте. Ключові терміни, часто вживані слова можна скоротити до кількох букв. Використовуйте символи замість слів. Стрілки, плюси, мінуси, знак оклику для позначення важливого, зірочки для нотатків і тощо. Невеликий приклад скорочень ви можете побачити просто зараз на своїх екранах.
Структуруйте інформацію. Ставте дати, нумеруйте сторінки, пишіть імена лекторів. Виділяйте відступами головні частини конспекту, тему, заголовки, підзаголовки, визначення, висновки, робіть списки. Пишіть кожну нову ідею з нового рядка. Візуалізуйте та використовуйте графіку. Включайте до конспекту схеми, таблиці, графіки, формули, рамки та різні малюнки. Такі підсказки виділяються серед тексту та легше запам'ятовуються. Додайте кольорів. Використовуйте кольорові маркери або фломастери для виділення фрагментів тексту. Головні терміни, визначення, основні тези, питання та приклади. Так вам буде простіше сприймати текст. Також можна надати певного кольору конкретне значення. Наприклад, червона – головна думка, жовтий – визначення, а зелений, наприклад, виведення тощо. Але не захоплюйтеся кольорами, щоб конспекти не перетворилися на якісь розмальовки. Тоді мозку буде важко зрозуміти, на що потрібно звернути увагу. Достатньо двох або трьох кольорів. Перечитуйте конспект. Це важливо, хоч і важко знайти для цього час. А краще робіть це декілька разів. Першого разу відразу після лекції, поки вона не вивітрилася з голови. Виправте помилки, заповніть прогалини або закінчіть незаписані фрази. Ще кілька разів протягом доби після лекції. Так ви закріпите все, що чули та бачили. Можуть з'ясовуватися нові терміни, визначення, які ви пропустили або не побачили з першого разу. І останній раз перед наступною лекцією. Витративши приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, ви освіжите в пам'яті важливі тези та визначення, і це допоможе краще засвоїти новий матеріал. Підбивайте підсумки для кожної теми чи лекції. Якщо якісь моменти залишились вам незрозумілими, поверніться до них назад, загугліть відповідь, запитайте викладача або однокурсників, або загляньте в довідник. Що ж, це були основні поради щодо оформлення конспектів. А зараз ми розглянемо ефективні методи конспектування. Перший метод називається метод ментальних карт. Він відомий також як mind mapping. Вважається одним із найпопулярніших методів для складання конспектів по складних темах. В чому ж полягає суть методу? Ви берете чистий аркуш паперу і розміщуєте посередині центральне поняття. Вже від нього відходять в різні сторони гілки або стрілки, що ведуть до ключових ідей, пов'язаних з головною темою. Використання цієї методики дозволяє побачити багато прихованих речей і нюансів. При цьому розвивається творче мислення і креативність. Основна робота відбувається у процесі створення ментальної карти. Згодом вистачає одного погляду, щоб пригадати всі терміни і необхідні подробиці. Другий метод – метод Корнела. Метод розробив професор Корнельського університету Волтер Спайдер у середині минулого сторіччя. Ця техніка реалізує ідею поділу сторінки на кілька основних блоків.
Щоб створити конспект за методом Корнела, візьміть лист А чотири або звичайний зошит і розділіть його. Зверху запишіть назву та дату. Проведіть вертикальну лінію. Ліву колонку зробіть вузькою, там будуть основні тези та питання. Праву частину зробіть удвічі ширше. Туди запишете докладні пояснення понять із лівої колонки. Залишайте невеликий простір між позиціями, щоб дописати щось, якщо потрібно. Нижній блок, м, приблизно п'ять-шість рядків, відокремте горизонтальною лінією. Туди протягом двадцяти чотирьох годин після лекції запишіть своїми словами короткі висновки або найважливішу думку з колонок вище. І останній на сьогодні, третій метод – метод боксів. Намалюйте кілька квадратиків або прямокутників на сторінці. Це будуть так звані бокси, у які можна помістити інформацію за однією інформаційною темою. Розташуйте їх у хаотичному порядку, щоб все не виглядало як таблиця. У кожен бокс запишіть основну тему та ключові ідеї, фрази, слова та іншу інформацію, пов'язану з нею. Плюс боксів у тому, що так візуально легше сприймати інформацію. Ваша увага спрямована лише на певний аспект теми, і факти не плутаються між собою. Цей метод підходить для запам'ятовування іноземних слів, дат, назв, подій, вивчення біографій та зіставлення декількох понять. Отже, підсумуємо. Щоб добре запам'ятати інформацію і зробити візуально зручний конспект, дотримуйтесь основних правил. Робіть відступи і візуально розділяйте важливі тези або ідеї. Використовуйте різні кольори для визначення найголовнішого. Використовуйте різні знаки для скорочення записів і позначення різних елементів. І спробуйте різні методи ведення конспектів, які ми назвали раніше, і виберіть, який вам підходить найбільше. Експериментуйте, скомбінуйте кілька методів, модифікуйте якийсь під себе або створіть свій власний. Головне, щоб він працював, інформація легко засвоювалася та залишалася у вас надовго в пам'яті. Пишіть в коментарях, який метод запам'ятовувався вам найбільше. Гарних вам конспектів! Підписуйтесь на NURE TV та обирай своє майбутнє з першим серед найкращих!